Дівчатка, всім привіт! Сьогоднішнє наше тренування для нашої спини, для нашої лімфатичної системи і взагалі для всього нашого тіла, для того, щоб воно краще себе почувало. По останнім дослідженням було виявлено, що ті люди, які більше 8 годин проводять в сидячому положенні на роботі, їхнє життя скорочується на 40%. Тому задача наша більше рухатися, робити себе здоровішими. І сьогоднішнє тренування я вам розкрию, що навіть в офісі, чи коли ви знаходитесь вдома, чи ви зранку встали, ви можете ті 10 хвилин вправ зробити корисними, і ви навіть після першого тренування вже відчуєте легкість, ваші плечі розкриються, ваш грудний відділ буде відчувати себе, що там зникло напруження. І також, якщо у вас в шийному відділі є больові відчуття, вони можуть взагалі відразу після першого тренування, якщо ви будете робити якісно вправи, вони 100% у вас пройдуть. З чого ми почнемо? <clears throat> Ми ставимо наші ножки на носочки. Цю вправу можна робити вдома, в офісі, де вам зручно. Головне, щоб у вас був стільчик, на який ви можете сісти, і бажано подушечка чи щось таке м'якеньке під попу, тому що у нас будуть ще останні вправи, де нам треба буде трошки спускатися вниз на пол. Ми кладемо наші ручки за голову, відкриваємо наші лікті. І наша задача, щоб ми не підключали таз. Тобто наш таз залишається на одному місці, він не рухається, у нас працює тільки грудний відділ. Ножки залишилися на носочках. І ми дивимося наверх, робимо вдох. Таз на місці, на видосі опускаємося вниз і тягнемо наші лікті до наших ніжок. Вдох. І так 8 разів. 7. На видосі вниз. 6. 5. Толкаємо грудний відділ вперед. 4. 3.
2, 1. Дуже добре. <clears throat> Далі беремо одну ногу і заводимо, кладемо її на стільчик. Другу ногу ми ставимо на носочок, і вам повинно бути зручно. Ваша попа повинна повністю бути на стільчику. Вам повинно бути комфортно. Угу. Далі ми робимо знову ручки в замочок ззаду. І ось такі перекати зі сторони в сторону. При цьому наш таз не відривається від стільчика. 8 раз. 8. Відталкуємо грудний відділ вперед. 7, 6, 5, 4, 3. Не забуваємо дихати. 2, 1. Дуже добре. Витягуємо дві ручки, обхватуємо нашу ножку, яка у нас на стільчику. Підтягніться макушечкою наверх, зробіть вдох. І на видосі ви подивіться назад, відкритись. І вдох посередньо. До речі, очі також працюють, вони відпочивають від комп'ютера, від телефона, якщо у вас така робота, що ви дуже багато за комп'ютером сидите. І так 8 разів. Вдох. І на видосі наверх. Назад. 7. На видосі назад. 6. Ще 5 разів. 5. 4. Ще 3. 2. І 1.
Дуже добре. Цю ж ногу ми беремо і заводимо назад. Ось туди назад за стільчик. Вам повинно бути комфортно. Інша нога у нас залишається на полу. Ось так завели. Якщо вам не зручно на стільчику, зробіть так, щоб вам було зручно. Угу. Ставимо ручки перед собою, витягнули макушку наверх і робимо ось такі скрутки. І так 8 раз. Угу. 8, 7, дихаємо, 6, 5, 4, 3. Дивимося назад. В одну точку виберіть і туди дивіться. 2, 1. Дуже добре. Повертаємо нашу ножку і міняємо. Інша ножка також згибається. Друга ніжка залишається у нас на полу. Вам повинно бути зручно. Ну, я в обуві. Ви можете робити це без взуття. Без взуття, можливо, вам буде зручніше. І ми повертаємося к цій вправі, яку ми робили. Скрутки. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Повертаємо ніжку. Кладемо її, як ми клали нашу ту ножку. Угу. Робимо глибокий вдох носом. Видох. І ще раз глибокий вдох. Видох. Обхватуємо і робимо назад відкриття ручок наших. І так 8 раз. 8. Дихаємо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Зараз ми зробимо таку вправу, яка буде працювати глибокі м'язи таза. Ваша задача зараз покласти ніжку, щоб ваша стопа впиралася дуже добре в стільчик. Чому? Тому що ми будемо підніматися, відштовхуючись ногою, яка на полу. Якщо вам важко буде, можете на щось опиратися, але спробувати не дуже швидко, але спробувати самостійно піднятися. Видох і вдох. Опускаємося. Опираємося на ніжку, яка на стільчику, і на ніжку, на носочок ноги, яка на полу. Видох. І ще 7 разів. 7, 6, 5, 4, 3. Опираємося на ніжку, на носочок. 2, 1. Дуже добре. Бажано, щоб ваш стільчик не був дуже короткий, він був трошки подовше, щоб вам було зручно на ньому займатися. Дуже добре, міняємо ножку. І те ж саме ми робимо на іншу сторону. Кладемо так, щоб нам було дуже зручно підійматися, да, розвернута ножка, яка у нас на стільчику, і ножка, яка у нас на полу, ми опираємося на носочок. На видосі ми піднімаємося, на вдосі опускаємося. Глибокі м'язи працюють тазового дна і не тільки тазового дна. Видох, 7, і на вдосі опускаємося вниз. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. <clears throat> Беремо другу ніжку, підіймаємо, робимо разом наші ніжки. Ну, цю вправу краще робити без взуття, ви тоді зможете більш краще відчути цю вправу. Що ми робимо? Ми будемо робити ось такі наклони, і на видосі ми наклоняємося. Для того, щоб вам було зручніше, бачите, у мене не стільчик, але я вам рекомендую обхватитися ручками. Наприклад, якщо ви робите навкрест, не триматися за ніжки, так, а триматися за стільчик. Я тримаюся за ногу, тому що в мене тут немає. Ви тримаєте за стільчик, вам просто буде так зручніше. Видох. І так 8 разів. 4. Обхватуємося за стільчик, вам так буде зручніше. І додаємо, бо ми робимо наклон, повертаємося, наклон і міняємо. Точечка у вас повинна бути. Наклон, в сторону, наклон і повернулися. 7, в сторону, 6. Точечку, не забуваємо робити точечку. Наклон, точка. Розвертаємося, повертаємося. І ще в сторону. Повернулися. Точка. І ще. Наклон. Розвернулися. Оп. І ще два рази. Наклон. В сторону. Наклон. Так. Наклон. В сторону. Наклон. І останній на одну сторону. Розвертаємося. Наклон. І останній раз ви тримаєте за стільчик. Дуже добре. Спускаємо наші ніжки. Зараз я спущу вниз, так, щоб мене було краще видно. Візьміть щось, щоб у вас було під ваші коліна, тому що ми будемо робити вправу, спускатися на коліна, і щоб вам було зручніше. Також бажано, щоб у вас була подушечка, тому що ми будемо опиратися ліктями. І ваша задача, щоб ви, зараз я вам покажу, Опиралися ось так, і вам було зручно. Робимо ладошки разом, спускаємося вниз, ваш грудний відділ повинен залишатися внизу. Вдох наверх. І на видосі спускаєтесь вниз і грудним відділом тягнетесь вниз. Вдох ще 7 раз і видох. 6, 5, 4, 3, на видосі вниз, 2, 1. Дуже добре. Ми беремо одну ручку, залишаємо на стільчику і на подушечці, так? Робимо на лікоть, іншу ручку ми спускаємо вниз на пол. Ми вниз піднирюємо, толкаємо наш грудний відділ до полу, видох, і на вдосі піднімаємося. Опираємося на ручку, яка на полу. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І так робимо на іншу сторону. Підкладаємо під наші коліна і під локоть, щоб у вас не було болісних відчуттів. Видох і на вдосі піднімаємося. Піднирюємо вниз грудним відділом 7, 6, 5. Опираємося на ручку 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Піднімаємося. І слідуюча наша вправа. Ми опускаємося вниз. Так, я зроблю ось так. І ручками тримаємося за стільчик на краю стільчика. На вдосі ми опускаємося вниз і на видосі піднімаємося. І так 8 ще разів. Підтягніть м'язи живота. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємося. Беремо праву ніжку, ставимо на носочок, ліву витягуємо вперед і ставимо на носок також. Видох, піднімаємо ніжку чуть вище коліна і опускаємо. 7. На видосі 6, 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо навпаки. Ми ліву ножку ставимо на носочок, праву витягуємо вперед носочком. Видох, піднімаємо ножку чуть вище коліна. Вдох. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ви молодці, якщо зробили повністю. І я вам хочу сказати, якщо ви будете робити ці вправи кожен день по 10 хвилин, ви покращите своє самопочуття, ви побачите, що у вас перестане боліти шия, перестане боліти грудний відділ, <clears throat> перестане боліти поясничний відділ. Але це повинно бути на регулярній основі. Чи зранку, коли ви встали, можна робити на роботі, якщо у вас там є міні-перерив, так? 10 хвилин. Дівчатка, я вам бажаю гарного дня і гарного самопочуття.